319 гривень за комплект. Це жіночі такі комплектики, вишукані в діловому стилі. Це буде ось така гарна сорочка полосата та штанці. Штанців ми маємо три види, все гарно між собою поєднується. Такі більш класичні вже на роботу, десь в офіс. Ось такі гарні йдуть стрілочки на ніжках. Гарна резиночка добре тягнеться, в різні кишені з обох боків і до кінця йдуть трошки завужені. Ось такі штанці будуть. Далі другі йдуть такого гарного кремового кольору. Також стрілочки йдуть по всій довжині, до кінця трошки завужені. Гарна резиночка добре тягнеться і також в різні кишені. Позаду у нас це такі обманочки йдуть. Так, це теж обманочки. Це такий один варіант штанців в різних кольорах. І ще один варіант, це будуть вже такі більш класичні палаццо штанці. Ось так виглядають на модельці. Вони йдуть до кінця такі широченькі. Також в різні кишені з обох боків йдуть на ось таких от застібочках і на блискавці. Також є місце під ремінець, щоб зафіксувати гарно талію. Сорочка буде ось така, такого плану, ось так виглядає на модельці. Склад тут 100% віскоза. Зараз покажу, як вона виглядає. Вона йде на гудзичках, ось така всередині. Дуже приємний матеріал, гарні такі гудзички. Золотистого кольору, кишенька одна. Також на гудзику. Вона справжня, не обманочка. І також такі манжетики на рукавах з гудзичками. І гарний такий комірець. Виходить у нас 319 гривень за один комплект. У лоті їх буде 9. По розмірам 34-го буде один комплект, 36-38 2 комплекти, 40-42 3 комплекти і 44-46 3 комплекти. Ціна такого лоту 2870 гривень. Замовляйте у менеджерів.